Україно, голубка моя, ти на грані живеш у тривозі і бредеш, наче бідня рідня, по важкій і розбитій дорозі.
В ці важкі й непевні часи ти один на один із бідою. Гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою.
І як тобі рідна болить, не звертай із прямої дороги. В серцях іскра Божа, в серці прагнення до перемог.
Не остудить нас люта зима, як стіна, стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без країни.
Будем разом до правди йти, сила наша у єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Всі разом ми сильна єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжем важливі всі справи.
З Днем Гідності та Свободи вітаємо всіх у ці непрості для батьківщини часи, бажаємо миру і злагоди, сил і натхнення для побудови щасливого майбутнього, адже кожен з нас є частка України, а разом ми – рушійна сила для змін на краще. Слава Україні!